Звичайно, що виграв той, хто спец-спец готував для президентів. Біла ложка. Мені цікаво тепер, що буде, якщо проголосують один-один. Бо нам не сказали це в правилах. А, їм же не дали! <laughs> Ха-ха! Їм не дали страви. Ну, їм ложки не дали. Просто вони не можуть з'їсти ту страву, яку їм принесли. Так, я розкриваю не так, як потрібно. Хвилинку. Бо що правильно. Я довбунчик, яка не змогла відкрити так, як потрібно, за периметром. Тепер все добре. Дійсно, він просто обрав дуже сильного противника, на якого не зміг, з яким не зміг сперечатися. Усім смачного! Нагадую, в описі є посиланнячко на баночку, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Оу. От, е, іде так, що учасникам дається трошки часу, вони готують і далі йдуть інші учасники. Тобто ті учасники, які зараз не готують, то вони очікують. Ну, просто стоять і очікують дуже багато часу.
Чоловіки сидять, як бабки на лавці. Я ще не бачив, щоб дві жінки суперничали між собою в китайському двобої в кухні китайської. В китайській кухні. Щоб дві жінки одна з одною сперечалися. А вони дійсно супер круті в цьому. О! У них навіть прізвиська королева і богиня. Ну, богиня, звичайно, вище, але... А що у них? Сушена зелень редьки. Ну, просто у нас, наприклад, якщо ви навіть, ну, скоріш за все, ви колись чули хоча б про кімчі, і, можливо, навіть куштували кімчі. Мукчі навряд, але можливо. Зелену сушену зелень редьки навряд хтось це взагалі робив. Трошки сухуватий. І просто всі скандують, всі інші. Готуйте собі, готуйте. Дві дівчини. Дві дівчини, які готують китайську кухню. Одна з них ніколи не програвала. І всі скандують. Дівчинко, ти мене лякаєш, чорна ложка. Просто взяла ось таку рибину. Так, всі помітили, що у неї величезна риба.
Стіл з морського ляща й сіраегі. А, тепер зрозуміло, на що й тісак величезний, а не ніж. Воно чисто для бульйона. Кісточку туди вкинула, трошечки проварить. Ага. Ау! Спочатку смажимо, потім товчимо і потім варимо бульйон. Ого. Незвично, як для нас техніка. Всі інші учасники такі. <laughs> Um, дівчинка робить карамельні нитки. Це супер класно. Справедливості заради, це дійсно складно зробити. На моїй пам'яті на майстер-шефі жодного разу не змогли це повторити. Тобто, щоб з підносом з таці стікав розтоплений цукор і у нього були ниточки. У мене більше питання, на що вона це робить. Тому що візуально це вау-ефект. Її не будуть оцінювати візуально. В цьому і суть.